Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо читати казку про липку та зажерливу бабу.
Були собі дід та баба. Вони були дуже вбогі, от баба й каже.
Ти б, старий, пішов у ліс та вирубав липку, щоб було чим протопити. Добре.
Каже дід, узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить до лісу, вибрав липку, тільки що замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чує, липка каже людською мовою.
Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану.
Дід з переляку й сокиру опустив, постояв, подумав та й пішов. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду. А бабуся й каже.
Ой, який же ти дурень, піди зараз же й до липки та попроси конячку з возом. Хіба ми ж находилися з тобою? Та як так, то й так.
Каже дід, надів шапку та й пішов. Приходить до липки.
Липко, липко, казала баба, щоб ти дала конячку з возом. Добре.
Каже липка. Приходить дід додому, а біля хати стоїть віз із конячкою.
Бач, старий,
Каже бабуся.
тепер і ми люди.
От тільки хата наша ось-ось завалиться, піди попроси ще й хату, може, дасть? Пішов дід, попрохав і хату.
Добре.
Каже липка.
Іди.
Приходить дід до двору і не пізнає, замість старої хати нова, гарна хата. Радіють обоє, як діти.
А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби та птиці?
Пішов дід до липки, попросив худоби і птиці.
Добре.
Каже липка. Приходить дід і не натішиться, повен двір худоби і птиці.
Ну, тепер уже нам нічого не треба.
Каже дід.
Ні, старенький, ще піди попроси грошей.
Пішов дід до липки, попросив грошей.
Добре.
Каже липка.
Іди.
Приходить дід, а баба за столом золоті гроші в купки складає.
Ой, старий, які ми тепер багаті.
Каже баба.
Але того мало, треба ще, щоб усі люди нас боялися, бо ми ж багаті. Того піди, старий, до липки, попроси, нехай поробить так, щоб нас усі люди боялися.
Пішов дід до липки, попрохав, щоб так зробила.
Добре, іди додому.
Каже Липка. Прийшов дід додому, а там повно війська та поліції, і всі їх охороняють.
Що ж, треба ще, щоб усі люди в селі були нашими батраками.
Каже стара. Пішов дід до Липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала Липка, а потім каже.
Іди додому, зроблю ще вам останнє.
Приходить дід додому, аж глянь, нічого нема, стоїть та сама стара хата і бабка коло неї. Так покарала Липка за те, що ненажерлива баба хотіла людей батраками зробити.
Дякую за те, що слухали. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі, яка наступна казочка вам до душі.